При прибутті на пожежу перед початком роботи з насосною установкою в кабіні водія перевіряємо нейтральне положення коробки переміни передач, стоянкові гальма, перевіряємо тиск в ресивера гальмівної системи, щоб він був достатній. Далі перевіряємо, що увімкнено додаткове електрообладнання, включаємо живлення на насосну установку, включаємо зчеплення, включаємо клавішу нейтралі і включаємо пристрій відбору потужності, якщо робота з насосом передбачає включення насосу. Якщо перевіряємо насос на герметичність, пристрій відбору потужності можна не включати. Далі на коробці переміни передач включаємо п'яту передачу і переходимо в насосний відсік. Перед початком роботи з насосом встановлюємо противідкатні упори. Для того, щоб подати повітряно-механічну піну з використанням штатної цистерни і штатного пінобаку, необхідно виконати наступні операції. Перевірити закриття всіх вентилів зливного кранику насосу, включити живлення пульта насосної установки, відкрити вакуумний кран для випуску зайвого повітря з насосу, відкрити вентиль допуску води з цистерни до насосу. Після того, як насос заповниться водою, ми побачимо це по витіканню води з вакуумної системи, закрити вакуумний кран, включити зчеплення, встановити тиск 2 атмосфери або 2 бари на насосі, відкрити вентиль на ствол. Після цього встановити на пінозмішувачі необхідну кількість приладів гасіння, в даному випадку встановлюємо на одиницю. Відкриваємо кран, ось цей лівий кран з пінобаку до пінозмішувача і відкриваємо кран з напірного колектора до пінозмішувача. Після того, як буде встановлений робочий розчин піноутворювача, з приладу гасіння піде повітряно-механічна піна.
Для того, щоб зупинити подачу, виключаємо зчеплення, скидаємо оберти двигуна, закриваємо кран з пінобаку, закриваємо кран з напірного колектора до пінозмішувача і закриваємо кран з цистерни. Після використання повітряно-механічної піни обов'язково необхідно промити водопінні комунікації від залишків піноутворювача. Для цього на працюючому насосі і відкритому крані з цистерни ми відкриваємо кран допуску води до пінозмішувача, відкриваємо кран з напірного колектора пінозмішувач і відкриваємо напірний вентиль до ствола. Встановлюємо тиск 3 атмосфери і робимо кілька обертів дозатора пінозмішувача для того, щоб повністю його промити. Насос вважається промитим тоді, коли зі ствола йде чиста вода.